Незламні – це спільнота цілеспрямованих жінок Дніпра. І саме під такою назвою вже всьоме пройшов захід, мета якого продемонструвати жінкам, які вони насправді талановиті, самореалізовані, сповнені енергії і насправді незламні.
Я блогер, засновниця жіночої спільноти «Незламні». Створила цю спільноту ще в червні двадцять другого року, в той момент, коли багато жінок залишились без підтримки, без подруг, без знайомих і хотіли взагалі якогось спілкування. Саме тоді ми почали зустрічатись невеличкими групами, там десять-п'ятнадцять людей. А зараз на сьогоднішній день вже захід «Незламні» забрав більше вісімдесяти людей. Це жінки, тільки жінки і незламні жінки України, які займаються своєю діяльністю, вони експерти, вони мають свої бізнеси, вони надають різні послуги б'юті-індустрії і так далі. Дуже цікаві, різноманітні жінки з різноманітними професіями. Захід «Незламні», він про Instagram. На заході ми говоримо про те, як розвиватися завдяки Instagram, як заробляти завдяки Instagram і як взагалі використовувати Instagram для свого розвитку і нових комунікацій.
На питання, що мотивує і де черпає енергію, пані Дарина відповіла так.
Мотивують жінки. Я бачу, як вони хочуть розвиватись, як вони хочуть рухатись вгору, знаходити нові знайомства, нові зв'язки, розвиватись фінансово. І саме для таких жінок я створюю захід «Незламні» і хочу його масштабувати по всій Україні.
На офлайн-заходах жінки збираються, аби послухати інформацію від спікерів, а також знаходять нові знайомства, вагомі для роботи.
Я відеомейкерка цього заходу «Незламні». Почала активну діяльність саме після перших заходів «Незламних». Після «Незламних» стало дуже багато класних знайомств. Дівчата пропонують співпраці, хочуть працювати, хочуть надихатися емоційно, тому приходять знову і знову. Я вже знаю, вже особисто цих дівчат вже десять-двадцять разів бачилися і помимо «Незламних», і вже просто збираємося на інших заходах. Тому я всім дуже рекомендую. Вони працюють дуже. Під час війни люди втрачають часто мотивацію, здається, що все так погано і нічого не хочеться. А коли ти бачиш, що всі щось хочуть, до чогось прагнуть, щось роблять, і ти таки думаєш, точно, ну, ну чого страждать сидіть, треба працювати.
Попри те, що відбувається зараз, жінки працюють, розвиваються, навчаються, створюють нові бізнеси.
Я с самого начала принимаю участие э, на дан- в данном мероприятии. Я считаю, что когда человек хочет масштабироваться, когда человек хочет продвигать свой бренд, и э, такие мероприятия очень важны для э, получения новых знакомств, для проявления и предъявления себя и своего продукта или своих продуктов.
Що вас мотивує е, та надихає у цей непростий час?
Просто жизнь, просто жить здесь и сейчас.
Учасниці заходу отримали безліч подарунків. Один з них – це взуття від відомого у Дніпрі і не тільки бренду.
В цей час дуже важливі такі заходи, тому що тут збираються такі дійсно незламні дівчата, з'являється новий нетворкінг, нові подруги, нові партнери. Обов'язково потрібно проводити такі заходи, тим паче в такий час. Зараз, мабуть, кожна друга жінка так точно сильна, незламна. Вона, як той Юлій Цезарь, може одночасно робити декілька справ, і продавати, і красиво одягатися, і о, вміти строїти бізнес в Україні, да, о, в цей час.
У кожної з жінок своя історія, і саме вони надихають вести цей проект.
Я відвідую кожні незламні, бо це кайф бути гарною. Ми знаходимося в той час, коли крім війни нічого не видно і нічого не чути. А треба рости, треба розвиватися, тому що, тому що кожна криза за собою підрозуміває шалений зріст. На мою думку, незламна – це та, яка, яка ніколи не скориться, а буде йти, пхнути вперед свою справу.